Як і обіцяли, розглянемо міфи про кліщів. Якщо ви занадто вразливі, краще слухайте це відео замість дивитись. Оце моє улюблене. Кліща потрібно видаляти за допомогою олії. Ні, якщо на кліща накапати олію, він починає задихатися і в смертельних судомах випускає в тіло господаря ще більше слини, яка може містити збудників небезпечних хвороб та ще глибше занурюється в шкіру. Кліщі мешкають на деревах. Це неправда. Насправді кліщі підіймаються на висоту не більше 1,5 метра, а це і є висота хребта потенційного годувальника. Препарати від кліщів діють миттєво. Це неправда. Щоб інсектоакарицид подіяв, повинен пройти час для розподілу діючої речовини по тілу. Кліщ чіпляє молекули інсектоакарициду при контакті зі шкірою та гине через деякий час. Засоби від кліщів небезпечні та токсичні. Неправда. При точному дотриманні інструкції вони абсолютно не шкідливі, лише зрідка викликають індивідуальну алергічну реакцію. Захист від кліщів потрібен лише з травня по вересень. На жаль, це не так. Собаки і котики можуть підчепити кліщів у будь-яку пору року при температурі вище нуля. Препарати від бліх та кліщів для собак можна використовувати для котів. Ні, ще раз ні. Навіть якщо вага котика збігається з вагою собаки, діючі речовини, що входять до складу препаратів для собак, можуть бути небезпечні для кішок. Не повторюйте цих помилок та не забувайте про обов'язкову профілактичну обробку своїх улюбленців.